вісімнадцятого вересня силами бійців роти «Харків-два» з наркотиками затримали жителя Слов'янська. Аграрій вирощував у себе у дворі марихуану. Бійці відреагували на повідомлення небайдужих мешканців та провели затримання в мікрорайоні Варшава. Всього було вилучено близько чотирьох мішків коноплі, готової до вживання. Дана особа була доставлена до міського відділу міліції. Подальшу роботу буде проводити слідство.
О, Как видите, в ходе было выявлено некоторое количество и изъято. Ну, гражданин доставлен в городской отдел. Э, Дальше с ним будут проводить работу следствия. Гражданин был судим ранее по триста девятой статье, и опять же ему будет предъявлена триста девятая по поводу хранения и употребления. Рота Харьков-два э, занимается отработкой, выявлением и пресечением всевозможных э, нарушений. Вечерами также наша рота патрулирует город в составе двух-трех экипажей.